Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
О 12:30 кілька десятків франківців взялись за руки та утворили живий ланцюг. Через це на кілька хвилин перекривали рух вулицею Січових Стрільців. Учасники акції заспівали гімн, після чого утворили ланцюг_єдності ще раз вже на Вічевому майдані. Доєдналася до акції і Олександра Менчина, акторка Галицького молодого театру, який на початку 90-х ставив у будівлі готелю «Дністер» кілька вистав.
Ця подія для мене не ця будівля для мене не тільки історична подія, будівля, а для мене це жива історія. Тому я сьогодні отут сьогодні з внуком для того, щоб і відзначити ту дату, яка була знаменною в історії України, бо Україна об'єдналася, і разом з тим продовжити життя, історичне життя цієї будівлі.
Марта Кондрин – одна із організаторок акції. Дівчина живе у будинку, який межує з готелем. Каже, будівельні роботи порушили систему електромереж, також змінили історичний вигляд будівлі та знищили австрійську плитку.
В першу чергу зібралися, щоб відтворити ланцюг_єдності, але також ця акція привернення уваги до того стану, в якому зараз перебуває дана будівля, про її руйнацію з боку забудовника і готельєра, і, відповідно, нагадування містянам і українцям усім, що навіть при таких великих історичних подіях наші історичні пам'ятки руйнуються.
Взяв участь у акції і художник Андрій Єфименко.
Це історично дуже вагома акція.
Софійському майдані.
Це повтор, це ремейк того ланцюга, який був.
Одну секунду. Я перепрошую, якщо можна.
Це також важливо.
Дуже щось мені тяжко говорити, можливо, тому що
Таким чином ми історично повторюємо ту подію, яка відбулася 100 років тому.
якийсь такий особливий момент, коли згадуються історичні кадри з Софійського.
Андрій Єфименко зачитав петицію, адресовану міській владі. Серед вимог учасників акції «Новий ланцюг_єдності» – дозволяти будівельні роботи з фасадами історичних та архітектурних пам'яток за наявності їхніх паспортів. Також створення державної комісії, яка б контролювала повернення колонаді готелю «Дністер» історичного вигляду.
Має бути розблоковано за допомогою правоохоронних органів можливість громадського нагляду за зовнішньою галереєю будинку, яку на сьогодні незаконно захоплено готельєрами і приєднано до внутрішнього холу.
Нагадаю, реконструкція готелю «Дністер» розпочалася у 2017 році. Попри заборони та приписи, у будівлі звели додаткові два поверхи та засклили колонаду. Учасники громадської організації «Кам'яниця Австрія» протягом 2021 року кілька разів звертались до міської влади із вимогою зупинити знищення історичної пам'ятки. Також організовували акції протесту.
Це було важливо тоді, наскільки це важливо зараз.
Наталя Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному.
Понад 20 років тому.
Івано-Франківськ.